Досить прискіпливо члени постійних комісій аналізували питання, які стосуються обласних програм, їх виконання, внесення до деяких змін, а також затвердження нових. А таких питань на порядку денному більше десятка.
Кожна програма, яка приймається, хто сьогодні доповідає, він йде посилання на закони, які прийняті нові, які, будемо говорити, на превеликий жаль, не сприяють розвитку цієї програми. Це і в питаннях молоді, це і зайнятості населення. Депутати комісії винесли на, внесли такі пропозиції, щоб керівники цих управлінь дали пропозиції щодо саме внесення змін до відповідних законів, які могли би сприяти.
Пропонується на розгляд депутатів питання про хід виконання програми залучення інвестицій в економіку краю на дві тисячі одинадцятий - двадцятий роки, де наразі є чимало здобутків.
Оптимізм вселяє те, що проведений зараз ще один раунд в суботу переговорів з Екотехнік Прага, який займається будівництвом сонячних електростанцій, і вводиться, будемо говорити, дали згоду попередню на внесення, прийняття в цьому інвестиційному проєкту китайська компанія, яка буде сьогодні вивчає, сьогодні і її Україна досить сподобалася по інвестиційному, наша не тільки Україна, наша область сподобалася по інвестиційному мікроклімату. Тому є, я бачу, що гарні перспективи для області.
Крім того, депутати проаналізували й реалізацію стратегії регіонального розвитку області до дві тисячі двадцятого року.
Це і стратегія розвитку саме промисловості, це і стратегія розвитку аграрному сектору, в транспорті, саме в туризмі, в тому, в тому числі, який сьогодні будемо. Але ми повинні бачити про те, що сьогодні все ж таки пріоритети повинні бути там, де більше приноситься саме дохідна частина бюджету.
Більше десяти питань порядку денного сесії цього разу стосуються розгляду депутатських запитів, кадрових призначень, а також врегулювання діяльності обласної комунальної власності.